Влада змінюється, але не змінюються люди при владі. Цей сумно відомий українським громадянам вислів дає ключ до розуміння, що таке неформальні соціальні мережі в українській політиці.
Соціальні мережі – це те середовище, де формується та підтримується довіра між різними політиками, які можуть формально належати до різних партій, але мати спільні бізнес-інтереси. Інтереси виборців підміняються приватними інтересами, неефективно витрачаються публічні ресурси – кошти, майно, квоти, ліцензії. Конфлікт інтересів – суперечність між особистими майновими, немайновими інтересами особи чи близьких їй осіб та її службовими повноваженнями, наявність якої може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, а також на вчинення чи невчинення дій під час виконання наданих їй службових повноважень. Формальний отримувач вигоди та реальний часто є різними особами. Не обов'язково вигоду від конфлікту інтересів можуть отримувати ті, хто проживають разом із публічною особою і є близькими особами. Часто вигоду отримують члени соціальної мережі публічної особи. Формально декларуються одні доходи, а реально вони зовсім інші. Кар'єрне зростання пов'язане із формуванням соціальної мережі. Так працює схема вимивання бюджетних коштів та ресурсів в інтересах пов'язаних осіб публічної особи, його соціальної мережі. Формально конфлікт інтересів тут важко ідентифікувати, оскільки згідно чинного законодавства часто учасники соціальних мереж не є близькими особами публічної особи. Конфлікт інтересів є основою корупційних практик. Для громадськості важливим є не пояснення юристів, як вдалося приховати кінцевого отримувача вигоди, а чіткі критерії ідентифікації та попередження конфлікту інтересів. Попередження конфлікту інтересів є ключовим елементом успішної антикорупційної політики. Інструментарій попередження та запобігання конфлікту інтересів включає обов'язковість публічного декларування власних доходів та майна вищими посадовими особами та членами їх сімей, публічність декларацій, обмеження щодо суміщення посад, норми щодо прийняття подарунків, обмеження щодо працевлаштування та використання службової інформації, контроль з боку уповноважених підрозділів у органах влади за запобіганням конфлікту інтересів, інформування про конфлікт інтересів, правила вирішення ситуацій, пов'язаних із конфліктом інтересів, та правила етичної поведінки службовців. Зокрема, щодо використання інформації, отриманої при виконанні функцій представника держави або місцевого самоврядування, так само щодо користування ввіреним майном.
Особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не можуть прямо чи опосередковано спонукати у будь-який спосіб підлеглих до прийняття рішень, вчиняти дії або бездіяльність на користь своїх особистих інтересів або інтересів третіх осіб.
Когда государственный служащий подает раз в год декларацию, он тоже также должен задекларировать свою заинтересованность. Неправильно то, что у нас запрещают, что не может там государственный служащий владеть акциями предприятий, корпоративным правом. Я согласен, что он должен работать на благо государства и не может заниматься другой оплачиваемой деятельностью, но нет, не надо ограничить его право владения. Владей на здоровье, только скажи. Если у тебя жена так сложилась, работает в топливо-энергетической сфере, а ты работаешь в министерстве, топливной, занимаешься топливной энергетикой, то нужно просто делать так, чтобы твои, твои функции не позволяли никоим образом влиять на тебя. Все делается проще, так во всем мире работает. Есть государственный реестр заинтересованности чиновников. Все. Вот ты пришел на работу и задекларировал все, что у тебя есть, и где работают твои друзья и близкие родственники. А дальше нужно просто создать систему, при которой те же тендерные комитеты и все остальные будут просто, обладая этой информацией, отсекать этого чиновника от принятия соответствующих решений.
Конфлікт інтересів не завжди можна ідентифікувати через аналіз декларування доходів. Існуючі неформальні соціальні мережі дають змогу політикам і чиновникам декларувати порівняно скромні суми в деклараціях, але жити за стандартами, які значно перевищують офіційні доходи.
Найпростішим поясненням такої невідповідності між задекларованими доходами і фактичними витратами є доходи близьких осіб. Аналіз майнових декларацій дає підстави констатувати цікаву тенденцію. Посадовці завжди можуть пояснити невідповідність між власними доходами та видатками завдяки доходам своїх рідних. Найяскравішим прикладом, напевно, є екс-віце-прем'єр України Юрій Бойко, який задекларував дохід за дві тисячі тринадцятий рік у розмірі чотириста тридцять вісім тисяч гривень. Із них заробітна плата триста тридцять вісім тисяч, дивіденди та відсотки за банківськими вкладами тридцять дві з половиною тисячі. Інші доходи – майже шістдесят вісім тисяч. Сукупні ж доходи членів сім'ї, дружини і шести дітей, становили понад сімнадцять мільйонів гривень. Різниця у тридцять дев'ять разів. Однак все частіше посадовці використовують пов'язаних осіб для приховання реальних доходів. Саме такі люди й належать до соціальних мереж. Карта соціальної мережі публічної особи складається через біографічний аналіз за п'ятьма базовими ознаками. Політичні – входження до політичних партій, об'єднань та інших соціально-політичних проєктів чи робота у органах влади. Економічні – доступ до розподілу цінних благ та ресурсів чи спільна бізнес-діяльність. Освітні – навчання у школі, вузі чи на курсах. Громадські – членство у громадських організаціях, служба в армії, участь у клубах за інтересами чи спільне проведення вільного часу. Родинні – куди належить і кумівство.
Зі зростанням апетитів посадових осіб на порядок денний виходять пов'язані особи. Через мережу афілійованих структур вони уміло ховають тіньові кошти чиновників від декларування та оподаткування. Це відбувається переважно через офшорні компанії та компанії з контрольованими засновниками та керівниками.
Пов'язані особи не обов'язково можуть підпадати під законодавче визначення близької особи чи члена сім'ї. Як наслідок, пов'язаних осіб не знайти у деклараціях депутатів. А звідси пов'язаність такої людини із публічним посадовцем дуже складно довести. Біличанський ліс, що на околицях Києва, став жертвою земельного дерибану. Схема стандартна. Земля заводиться за заявами підставних осіб, які одразу ж пишуть на якусь людину довіреність на перепродаж. Пізніше ділянки потрапляють до замовників, які у суді виступають вже як добросовісні набувачі, непричетні до оборудок, які здійснювалися навколо земельних ділянок. Звична для українських реалій історія земельного дерибану Біличанського лісу примітна тим, що вона продемонструвала, як функціонують соціальні мережі, незважаючи на формальну приналежність їх членів до діаметрально протилежних політичних сил. Часто партійні чвари, змагання між владою і опозицією виявляються лише грою на публіку. Бютівець Валерій Пеший та регіонал Ігор Борзило, яких підозрюють в організації схем дерибану Біличанського лісу, попри різну партійну належність, разом відпочивають та підтримують неформальні дружні стосунки.
Може бути ситуація, коли люди формально належать ніби до різних політичних сил, відстоюють різні е, політичні погляди, а в той же час, е, коли йде питання про лобіювання інтересів, конкретних фінансових інтересів, тобто конкретних якихось схем, які дають змогу отримати, е, е, отримати вигоду, то тут вони є союзниками і дуже успішно голосують за ті чи інші нормативно-правові акти, які дають змогу отримати вигоду їм або пов'язаним з ними особами. І саме основним, на наш погляд, є саме ідентифікація цих пов'язаних осіб в чинному законодавстві, яке, яке в подальшому дасть змогу, власне, належним чином попереджати конфлікт інтересів при прийнятті різних нормативно-правових актів, які дають змогу отримати вигоду пов'язаним особам або посадовим особам, які їх лобіюють.
Існують такі найбільш поширені схеми приховування доходів, отриманих внаслідок конфлікту інтересів. Отримання преференцій та бюджетних коштів чи ресурсів. Бюджетні дотації вугільній галузі за роки президентства Януковича зросли у понад два з половиною рази. При ринковій ціні дотаційного вугілля близько чотириста вісімдесят гривень за тонну, його собівартість перевищує тисячу двісті гривень. Фактичним власником більшості шахт Донбасу, які отримували щедру державну допомогу із бюджету, є олігарх Рінат Ахметов.
Неналежне виконання взятих бізнес-зобов'язань шляхом використання корумпованих чиновників та судів. За словами старшого радника Альфа-банку Романа Шпека, прострочена заборгованість корпоративного сектору перед банками складає сімдесят відсотків усіх проблемних кредитів українських банків. Борги підприємств депутатів Верховної Ради України становлять дев'яносто відсотків у загальній структурі цієї заборгованості. На кінець дві тисячі тринадцятого року українські політики були винні російським банкам одинадцять мільярдів доларів США. Підприємства колишнього народного депутата Олега Царьова у Дніпропетровській області сумарно винні по кредитам вісімнадцять мільйонів доларів. Всі ці займи були зроблені за останні чотири роки у напівдержавному російському В Т Б банку. Отримання різноманітних пільг чи використання бюджетних коштів для досягнення власних чи корпоративних цілей. Прикладом цього є пільги на сплату податку на землю, звільнення від сплати П Д В та акцизу. При розслідуванні конфлікту інтересів важливо шукати та знайти не номінального власника, який, як правило, або прихований, або є підставною особою, а фактичного кінцевого вигодонабувача. Джерела отримання інформації про пов'язаних осіб можна отримати наступним чином. Аналіз соціальних мереж через аналіз біографічних даних, контент-аналіз всеукраїнських і регіональних ЗМІ, інтернет-видань, а також спеціалізованих видань, теле- і радіопередач, пошук за ключовими словами, пошук інформації у мережі інтернет та у соціальних мережах, аналіз рішень органів влади, декларації про доходи, сайти громадських розслідувачів. Для ідентифікації пов'язаності осіб при розслідуванні конфлікту інтересів потрібно аналізувати бази даних та реєстри. Відкриті бази даних, Агентство із розвитку інфраструктури фондового ринку України, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, реєстр платників П Д В, реєстр громадських організацій, Єдиний реєстр судових рішень, кадастрові реєстри. У разі браку інформації для розслідування конфлікту інтересів потрібно здійснювати інформаційні запити, задавати запитання під час публічного спілкування, брати інтерв'ю. У разі ідентифікації ознак конфлікту інтересів потрібно звертатися до органів влади із зверненнями, заявами, судовими позовами.
Після Революції Гідності, виборів президента, міського голови Києва та депутатів міськради громадськості вкрай важливо знати, хто реально стоїть за публічними особами, які йдуть у велику політику.
Нещодавня ініціатива Фундації «Відкрите суспільство» у рамках кампанії «За доброчесність публічних осіб» пропонує політикам добровільно оприлюднити інформацію про їх спонсорів та на ділі довести власну готовність до прозорості та підзвітності.
Таку ж пропозицію було зроблено керівникам урядових міністерств, головам обласних державних адміністрацій і міським головам обласних центрів. Публічно декларувати власні доходи та доходи заступників погодилось лише кілька топ-посадовців уряду Яценюка: міністр екології та природних ресурсів Андрій Мохник, міністр аграрної політики та сільського господарства Ігор Швайка, голова Державного агентства земельних ресурсів Сергій Рудик та голова Львівської обладміністрації Ірина Сех. Інші, на жаль, переважно обмежились відписками, що є свідченням їх неготовності до підтримки люстраційних ініціатив громадськості. В країні розвиненої демократії навіть найменша підозра у конфлікті інтересів є фатальною для державного службовця. Так, причиною відставки президента Німеччини Крістіана Вульфа у дві тисячі дванадцятому році стала інформація про те, що президент взяв кредит у дві тисячі восьмому під малі відсотки на п'ятсот тисяч євро у дружини відомого бізнесмена Егона Гіркенса на будівництво будинку. Розмір річної відсоткової ставки по кредиту, який взяв Вульф, становив чотири відсотки замість п'яти, зазвичай пропонованих німецькими комерційними банками. Нещодавно розпочалося розслідування проти екс-президента Франції Ніколя Саркозі. Його звинувачують у торгівлі впливом.
Ребята очень хитро играют вот тонкостями, нюансами законодательства. Потому что у нас так написано, что всегда можно вытащить лазейку. Потом они же его принимают, да, народные депутаты, для себя самих. Вот у тебя были, да, вот имущество на сто миллионов. Вот если вдруг стало на сто один при зарплате в сто тысяч в год, это проблема. Тогда включится механизм Грузии. Все имущество, которое государственный чиновник не может объяснить, конфискуется. А у нас этого нет, наши депутаты не хотят принимать такие законы, но им же это невыгодно.
Належний рівень прозорості та підзвітності – ось запорука запобігання конфлікту інтересів на державній службі. Без них на розв'язання цієї проблеми годі очікувати.